Всеросійські чистки тих, хто Кремлю не до вподоби, чи чергова хвиля суїциду. Випадковий збіг обставин, а може, силовики всерйоз взялися за невірно тявкаючих воєнкорів. Напередодні з'явилася інформація про смерть на фронті Андрія Морозова, автора чергової московицької телеграм-помийки. Тепер уже колишній соратник Стрілкова Гіркіна із позивним «Мурз» за офіційною версією наклав на себе руки.
Вроде бы как бы самовыпил. Казалось бы, 100 тысяч канал, по-моему, на Телеграме он вел канал, 100 тысяч канал, все, успешный блогер, чего так?
Однак російське слідство навряд чи в цьому розбиратиметься. Не візьмуть силовики до уваги швидше за все і передсмертну записку Мурза, де він чітко вказує на своїх убивць.
Ваше командування змусили це зробити політичні повії на чолі з Володимиром Соловйовим, яким самим лячно приїхати і натиснути на гачок. Що ж, я зроблю це сам. Сам розстріляю себе, якщо ніхто не наважиться взяти на себе цю дрібничну справу.
Причиною солов'ївського цькування став пост воєнкору про втрати під Авдіївкою. Морозов заявив про щонайменше 16 тисяч убитих росіян при штурмі міста, а також про велику кількість знищеної техніки. Офіційним рупорам Кремля ця новина сильно не сподобалася, і Соловйов із компанією взялися за повномасштабне цькування покійного.
Это вот как раз мы же говорили, что такая та категория, у которых если что-то хорошо, то это вопреки Путину, а если что-то плохо, то это обязательно по вине Путина. И вот сейчас, вместо того, чтобы порадоваться тому, что у нас это, да, случилось, вместо того, чтобы просто сказать пацанам спасибо и помянуть молча дома на кухне рюмкой водки, да, погибших наших пацанов, они сидят как жуки-навозники, мать вашу, очередную какашку там катают, которая потом как бильярдный шар носится.
Після гучної публікації командування змусило Мурза видалити запис. На опального воєнкору, як зауважують його колеги, вірити на слово яким теж повністю не варто, Андрію почали надходити погрози. Вони змусили покійного приставити дуло до скроні.
Спи спокійно, Мурз. Ти припустився величезної помилки, але крім тебе за неї ніхто вже не відповість.
Ця пацанська цитата з чергового бандитського пабліка ВКонтакті, озвучена цілим головою громадської палати самопроголошеної ДНР, напрочуд влучна. За існуючої досі в РФ влади навряд чи російські генерали відповідатимуть за колосальні втрати під Авдіївкою, як і за можливе вбивство свого ж зет-воєнкора. Навпаки, за усунення Будь-якого інакомислення серед своїх можна навіть орден отримати. До речі, ця новина не викликала особливого резонансу і серед самих зет-патріотів. Там смерть воєнкору сприйняли спокійно, швидше дивуючись, чому Кремль не заткнув рота Андрію Морозову куди раніше.
У меня нет никаких особых симпатий к тому, что сейчас вот в России там, да, у власти находится. Я слишком хорошо знаю, откуда эти люди пошли, чем они занимались, пока мы занимались тем, чем занимались мы, и чем они занимаются сейчас.
Тим часом у зет-пабліках активно мусується інша тема. Хто наступний? Навіть серед затятих російських ура-патріотів немає сумнівів, зачистка кремлівських силовиків тільки почалася. У соцмережах навіть влаштовують голосування, кого влада позбудеться наступним. Тут із великим відривом нині перемагає Ігор Стрілков, який вже отримав за свої необачні висловлювання 4 роки російської колонії загального режиму.
И сделать вид, что ничего не было. Вообще.